Державна служба вчора і сьогодні. Перспективи її розвитку. За таким девізом відбувся круглий стіл у Центральній районній бібліотеці за участі ветеранів держслужбовців, апарату райдержадміністрації та представників районної влади. На Новгород-Сіверщині становлення державної служби відбулося у 1993 році. Ті держслужбовці, що на той час стояли у витоків її зародження, згадували, як все проходило. За словами Валентини Чернік, то були лихі 90-ті, коли вони могли місяцями не отримувати заробітної плати. Мітингували, багато хто не витримував і залишав роботу. Проте були й такі, хто пройшов цей шлях і залишив після себе шлейф спогадів.
Ми завжди були і будемо державними службовцями. Наша задача не служити, а надавати допомогу людям. Зараз стикаюся з проблемами, коли якщо в людини все гаразд, вона якби живе. Якщо, не дай Боже, щось трапиться, навіть телефон відключать, все, заходить такий тупик, що ніхто нікого не чує, не бачить. То я б хотіла побажати молодому поколінню, будь ласка, будьте дуже уважні до нашого населення.
В цей день згадували незабутні роки несення державної служби. Як розповіла Поліна Герасимівна Шморгун, держслужбовець в першу чергу повинен допомагати людям у розв'язанні проблем. І допомога ця потрібна йти від щирого серця. Це дійсно нелегка праця, яка потребує справжньої відданості людям. Тому і повинні сучасні держслужбовці вміло організовувати свою роботу та бути компетентними у поставлених перед ними завданнях.
Не хватает элементарных вещей, правильной организации своей работы. Свою энергию нужно знать, куда направлять, уметь ее туда направить. Это в старые добрые времена называлось научной организацией труда. Так, то есть нужна элементарная организация и ответственность. Ответственность, ответственность, еще раз ответственность.